Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Вітаємо усіх, хто щойно вімкнув телевізор і приєднався до марафону «Єдині новини». Він триває. Зараз в ефірі інформаційна служба телеканалу «Інтер». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. Кілька тривог за ніч. Гуділи сирени, в основному на півдні та в центрі країни. Повідомлялося про загрозу застосування росіянами шахедів. Годину тому стало відомо про влучання у Павлограді. За словами очільника Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука, у Дніпрі через падіння уламків сталася пожежа. Ну а загалом за ніч силами протиповітряної оборони знищено двадцять дев'ять шахедів та одну крилату ракету. Ну а детальніше про оперативну ситуацію в українському небі розпитаємо в Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, чи все ми повідомили, що ще трапилося протягом ночі? Чи все коректно?
Ну, бездоганно. <laughs> Добре, що оперативно слідкуєте за нашим телеграм-каналом, де ми вже виставили цю інформацію буквально нещодавно, тому що е, треба уточнити, треба е, з'ясувати, що де і як прилетіло, яким чином працювала протиповітряна оборона, які сили та засоби застосовувались, про що ми, зрештою, інформуємо е, щоранку.
Бездоганно. Угу.
Ну, все вірно, тридцять, е, тридцять один, тридцять одна повітряна ціль була зафіксована.
Угу.
Це було, це були шахеди, а також і одна крилата ракета «Іскандер-К». «Іскандер-К» буває балістична ракета, буває крилата. Два види ракет, різна траєкторія польоту. Власне, «Іскандер» знищили, запускався він з району Джанкоя. Так само шахеди запускалися з тимчасово окупованої території Криму, з мису Чауда. двадцять дев'ять шахедів, ну, із тридцяти одного знищено. От така, і такий результат сьогодні доволі успішної роботи протиповітряної оборони. Не завжди вдається досягати таких результатів. Зрозуміло чому. Бракує в Україні все ще засобів протиповітряної оборони для того, щоб захистити нашу територію ще краще і ще потужніше. От, власне, тому сьогодні і така зосереджена увага до підтримки наших партнерів, тому що розуміємо, що ворог збільшує удари саме шахедами, тому озброєння, боєприпаси нам вкрай потрібні для захисту нашої держави, для захисту об'єктів критичної інфраструктури, також і об'єктів промислових. Як бачимо, противник продовжує завдавати удар по промислових об'єктах, по об'єктах, які виготовляють продовольство. Так, ми атаки зерна ми вже бачили, тому маємо посилюватись, безумовно.
Пане Юрію, якраз от ви зараз знову згадали цей е, сенс про те, що збільшуються атаки саме шахедами, саме безпілотниками. І ви про це говорили нещодавно в інтерв'ю, навіть говорили, що, можливо, таке нас чекає узимку. А з чим це пов'язано? З тим, що а, ну, ракети малоефективні, і ворог це зрозумів, чи а, просто в них шахедів більше і дешевше?
Безумовно, що ракети не малоефективні. Ракета – це ракета. Вона летить швидко, летить точно, летить далеко, якщо ми говоримо.
Угу. Але її легше збити, чи не так?
Та ні, я б не сказав би, що легше збити ракету, тому що е, тут все у досвіді і у е, силах та засобах, які розташовані в тому чи іншому районі.
Угу.
Ви ж не раз теж проговорювали ці питання, що на сьогоднішній день протиповітряна оборона зосереджена на захисті об'єктів критичної інфраструктури, військових об'єктів, міст, мільйонників і так далі, які, ну не тільки мільйонників і інших, які атакує ворог.
Угу.
Де ворог частіше має потенційно завдавати ударів, там буде більше зосереджено сил та засобів. От бачите, навіть приклад столиці, скільки столиця зазнала ударів за, власне, цю війну. От, власне, тому е, ворог, е, ракети не можна вважати, що вони, вони їх легше збивати. Якраз відсоток збиття і шахедів, і ракет приблизно, приблизно однаковий. Це різні типи повітряних цілей. І для них, для кожної з цих цілей є свої засоби, які повинні працювати в тому чи іншому місці. Ну, коли вже неможливо, зрозуміло, шахеди знищувати силами мобільних вогневих груп чи П П О малого радіусу дії, безумовно, будуть застосовуватись і зенітні ракетні війська, і авіація, тому що шахед хоч і не несе велику бойову частину, таку як ракета, там ракета в десять разів потужніше має бойову частину, ніж шахед. Все одно будуть застосовувати зенітні ракетні підрозділи для того, щоб шахед не влучив у якісь уразливі місця і від того не було багато збитків. От тому, власне, шахеди вони збільшують, ви запитували, чому? Ну, тому що це легше, це швидше, це дешевше, тому вони зосередились на виробництві саме ударних Б П Л А. Ракети швидко не вдасться виготовляти, тим паче, що якщо санкції будуть посилюватись, а, а головне контроль за їх дотриманням від е, наших західних партнерів, саме тому що технології закладені і в шахедах, і в ракетах, саме західні.
Угу. А в коментарі, здається, Радіо Свобода, ви сказали, що нам би більше гепардів. А чи а, вселяє у вас оптимізм, от, наприклад, останній Рамштайн, де П П О було окремим пунктом, і це важливо. Чи, чи буде в нас а, достатньо гепардів і чи є ще якісь системи, які би нам стали у пригоді?
Безумовно, «Гепард» показав себе надзвичайно ефективно, ну і раціонально, тому що використання боєприпасів до «Гепарда» – це не використання зенітних керованих ракет. Це зрозуміло, їх може бути більше надано Україні. І питання в тому, скільки ми можемо отримати таких установок, як «Гепард». Звичайно, є і аналоги цих систем. Це питання вже давно вивчається, ідуть перемовини, повірте, І повітряні сили, і Генеральний штаб, і Міністерство оборони, і вище керівництво держави те, цю тему, ну, щодня на зв'язку із нашими партнерами. Нам потрібно більше таких систем, аналоги гепардів є у світі, є навіть кращі системи, здатні оперативно діяти в автоматичному режимі, знищуючи такі цілі, як безпілотники «Шахед».
Угу. Угу. Ну, наскільки я зрозумів, от про це ви зараз говорили, маючи на увазі системи Skynex від Rheinmetall. Чи, чи будуть у нас такі?
Ну, зокрема, і вони, безумовно, сказати точно, дуже хотілося б, щоб вони були. Я знаю, що йде в тому напрямку рух.
Угу.
Не лише вони, систем є таких чимало. Зрозуміло, що передові технології передаються не просто так, потрібні політичні домовленості і так далі. Тому ми очікуємо, що цих систем стане більше. Єдине, що радіус дії таких систем не є великий. Тобто це там, ну, як в гепарда, до п'яти, чотири з половиною кілометри. Зрозуміло, що ці системи – це як зброя останньої надії, так, що якщо там пропустили десь перед цим, то зрозуміло, що вони мають добити безпосередньо ціль, яка рухається до того чи іншого об'єкту. Тому вони вже локально, поклик, їхнє покликання, скажімо так, локально захищати ті об'єкти, які ворог атакує.
Угу. Ну і, звісно, я не можу не, не, не згадати про важливу тему. Ми всі цього чекаємо. Я розумію, що вас вже втомили цим питанням, але дозвольте, я таки запитаю. Ви напередодні повідомили, що українські пілоти вже тренуються на авіатренажерах. Наскільки це важливий етап у навчанні? Тобто, скільки ще тренуватися? Коли ми отримаємо пілотів?
Авіатренажер, ну, це такий вже серйозний крок до того, щоб сісти в справжній літак. Ну, спершу, зрозуміло, з інструктором, як і в радянській авіації, є в західних літаках так звані спарки, навчально-бойові літаки, де пілот сідає з інструктором, ну і бере управління на себе, а інструктор вже стежить за діями того, хто навчається. Власне, після тренажера буде польоти з інструктором, потім самостійні вильоти. Самостійний виліт – це знакова подія в кожного пілота на новому типу літака. От, власне, після вже самостійних пілотів, відточування навичок пілотування на цьому типу літаку вже йдуть бойове застосування, тобто навики управління озброєнням цього літака, що вже буде вінцем навчання. Думаю, тоді вже ми побачимо пілотів. Говорити про терміни некоректно, бо у кожного вони різні. Хто, хто проговорює цю тему, так, із наших західних партнерів, і всередині України.
Свої, так. Угу.
Тому як тільки, то зразу.
Пане Юрію, дуже вам дякую за ваші відповіді, за вашу роботу про оперативну ситуацію в українському небі та про можливості його захисту. Ми спілкувалися з Юрієм Ігнатом, ви і так його знаєте, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам, пане Юрію.